Дня. Ви на каналі Рай Пача Мама. І пішла тема, звідки не візьмися. Чи є тайний шанувальник у вашому оточенні? Мій канал для побуджених, просвітлених і ті, що в процесі. І я не про сон. Давайте будемо дивитися. Хочу два варіанти. Не знаю чому, але чомусь хочу. І будемо дивитися. Так, давайте. Перший варіант. Хто ви? Давайте так. Прямо аж хоче три карти. Хто ви? І чи є тайний шанувальник? І другий варіант. Хто ви? І так само карти беруться. І чи є тайний шан... таємний шанувальник? На дні колоди четвірка жезлів, карта сім'ї. Можливо, хтось хоче повернутися в сім'ю, а ви про це не знаєте. А можливо і ні. Отак. Поїхали. Хто ви? Ви у нас... Боже, диявол, сонце. <laughs> Девочки, ви, звісно, красуня у нас. Ви у нас людина, яка відсікла якісь свої, або пройшла якусь проработку по дияволу. Диявол, маг, можливо, волшебниця, яка пройшла якусь проработку по дияволу, можливо, людина відаюча, яка проработала, або навіть якщо, ну не хочу сказати, що якщо в партнерстві, але людина, яка розуміє, що диявол – це все матеріальне. І людина, яка сонце, яка проявлена, яка активна, яка гармонійна, яка по зову емоції може зігріти або спалити, або по тузу мечів відсікти. Жінка, в якої м- от холод і вогонь, розумієте? Холод і вогонь, холод і вогонь. А начебто, от наскільки ви різна буваєте. Ну, це класно, звісно. Так. І подивимося, чи є тайний шанувальник. Шістка кубків. Це каже про те, що в нас хтось є, хто із минулого. Четвірка жезлів вже була. Хто це у нас? Двійка жезлів. Людина, яка е, з вашого минулого. Людина, яка зараз начебто м- обирає, куди рухатися в майбутньому. Людина, яка ходить на роботу, яка влаштує проекти і займається тим, що вона дуже любить. Розумієте?
А, так, людина, яка боїться проявитися по двійки жезлів. От не навіть не скільки боїться, а от не знає, що її очікує, якщо проявиться. Але буде працювати в цьому напрямку. Людина, яка е, ну, от емоційно наповнена, емоційно благополучна. Розумієте? Я думаю, що фінансово також. Е, хто це? Що це ще за людина? Людина Фортуна. Ось він вийшов, дівчатка, рицарь мечей. Е, хоче повернути фортуну у вашу сторону. Хоче повернути себе у вашу сторону. Так. І дуже вагається. Друга карта, друга карта двоєчки. Двійка жезлів, двійка пентаклів. Дуже вагається, можливо, через свою матеріальну нестабільність. Угу. Через те, що не може вам запропонувати те, чого ви достойна. Рицар мечів, холодний. Хорошо, хоч не паж, скажу. Людина, яка, можливо, менша вас за віком. Холодний, розумний, або медик, або військовий, який знає свої кордони, який навчається, який вміє берегти границі, який вміє відстоювати свої позиції. Угу. Далі, ну, взагалі, мечі, можливо, колишні навіть. Або колишні відносини з минулого, розумієте? Так, і що він від вас хоче, наміри цієї людини? Хоче нового початку, дівчатки, з вами. Хоче нового початку, хоче початку якогось по справедливості, можливо, навіть по закону з вами початку. Але розуміє, що нічого не буде. А чому? Тому що друга карта кризи – якийсь конфлікт. На якій підставі конфлікт? Давайте подивимося. Хтось дуже активно рухається. Знову колісниця, колесо фортуни, колісниця. Таке почуття, знаєте, що він начебто хоче піднакопити трошечки і старається зробити це дуже швидко, щоб потім двинутися у вашу сторону. Хоче трошки, ну, із п'ятірки пентаклів вийти в якийсь хоча б ресурс, в якусь матеріальну свою подушку. Що в нього по почуттям до вас? Людина, яка готова вкладуватися. Чому блок? П'ятірка кубків, але, але наразі не може. Людина, яка проходить свої якісь, можливо, проработки. Третя п'ятірочка вийшла. Людина наразі в кризі, але це йому не заважає мріяти. Угу. Хоче брати і, і отримувати. Хоче рухатися, але розуміє, що буде рухатися повільно. І хоче... <clears throat> От друга карта каже про те, що він хоче полегко. Може, просто хоче, знаєте, Гарно провести час. Оце ж, між прочим, це ж не завжди погано. Не всі ж з нас зразу біжать заміж. Просто хоче людина отримати емоцію. Хто вам сказав, що ви цього не хочете? Добре, а ви про це знаєте? Четвірка мечів, ні, дівчатки, ви про це не знаєте. Паж мечів. Ви якось в чомусь своєму, ви більше думаєте про якісь е, свої конфлікти в самої себе чи ще з кимось, ви про це не знаєте. Що людина хоче проявлятися, хоч вона й з минулого. Так, і карта сім'я. Можливо, у вас сім'я, дівчатки. І ви розбираєтеся з якимсь своїм, так, ви розбираєтеся зі своєю сім'єю, карта ілюзій. Добре, давайте подивимося на <clears throat> дії, ми подивилися, а давайте подивимося на почуття. На його почуття. Вісімка кубків. Він розуміє, що те, що у вас було, залишилося, але дуже хоче до вас діяти. Так, важко йому, важко йому, дівчатки, важко. Важко, отшельник відстраняється, боїться, що ви його не приймете. Так скажіть, будь ласка, нам, він буде діяти? Діяти буде він проявлятися? Умеренность. Ні, дівчатки, не буде. Просто буде, поки що буде е, наблюдати, чекати, поки він созріє, е, ну, можливо, навіть фінансово, до матеріального. Так, коли він созріє і превратиться в короля жезлів з імператором. Ну, імператор вони ж такі заробив, можна більше нічого не робити. Добре, порада вам насчет цього мужика. Король мечів, порада вам. Порада вам. Кажуть, не бери його. Я буду коротко, добре, бо дві позиції. Четвірка кубків, тому що в тебе те, що в тебе з ним було раніше, тобі це все вже відомо. Так, це віддвигаємо. Тепер благодарю перший варіант, тепер у нас другий варіант. Хто ви? Ви у нас людина, яка щось захищає, захищає свої інтереси, яка вміє відстоювати свої позиції, людина, яка сміливо дивиться в майбутнє, людина, в якої є енергія робити все, що вона хоче. І вона це, ну, всі карти, всі карти жезлів, це каже про те, що ви людина діяч. Ви не будете просто розсолювати, просто мріяти, просто плакати в подушку. Ви будете відразу діяти. Побачив, прийшов, побачив, побідив. І спланував наступний крок. Оце в нас ви. Чи є шанувальник? Шестерка жезлів, якийсь побідитель. Е, так, давайте, що це ми про нього знаємо? Що це людина, яка перемагає, що це людина також з вами в одній, в одній енергії, людина переможець по життю, так, людина, яка хоче святкувати і про яку ви не все знаєте, яка хранить якусь, якісь таємниці. Про що Верховна Жриця?
А, він скриває те, що він до вас з любов'ю. Боже, як це класно, ось він і вийшов. Рицарь кубків і паж кубків. Він каже, скриває те, що він до вас з любов'ю, як дитина. Знову на коні, це теж не дуже, ну, гарно це. І дивіться, при, всі, при всьому тому, що він людина-діяч по жезлам, ця людина приховує почуття. Боже, як це класно! Так, далі. Давайте подивимося, як буде проявлятися. Король Пентаклів буде проявлятися по стабільному, дівчатки, по стабільному буде виходити з якихось своїх ситуацій, дивитися, чи готові ви, можливо, до наступного кроку, до якогось. Класно. Шістки мечів швидко буде проявлятися, дуже багато думати буде. І це старший аркан каже про те, що ця людина важлива буде у вашому житті. Що ще? Так, наразі не відчуває от від вас віддачі якоїсь, знаходиться, не розуміє, чого ви хочете, але для нього ви головна жінка. Імператриця, така як дружина. Чекає, дівчинка, чекає, як проявитися. Добре. А як буде проявлятися, розкажіть нам. По сімейному буде, буде пропонувати ще якусь стабільність. Ви для нього яскрава, шикарна, зайнята з ним в одних енергіях. Ви один одного розумієте. Королева Пентаклів, король Пентаклів, королева Пентаклів. Шикарно. Як до стабільної дружини. В одних енергіях вийшли. Класно. Король кубків буде проявлятися з любов'ю. Давайте так. Почуття. Дайте нам почуття. Почуття. Вісімка мечів, дівчатки, дуже боїться. Дуже боїться, що ви йому відмовите, закривається. Ну так, приховуєш. Розкажи, чому, чому ти боїшся? Отшельник. Чому отшельник? Туз пентаклей. Хоче якогось шансу. Чекає шансу, шукає, чекає, можливо, підходящого моменту. Королева мечів каже, а ви, каже, холодна, можливо, ви навіть не знаєте. А ви знаєте цього? Король кубків. Знаєте, дівчатки? Знаєте цю людину? Придивіться. А можливо, ви і так підозрюєте, так? Добре. Як буде діяти? Важко йому, дівчатки, буде даватися це все, буде дуже боятися. Тому що холодна. Так, давайте дамо вам пораду. Трійка мечів, серце розбите в когось із вас. Давайте візьмемо вам пораду. Так, проявіть свою силу, але з любов'ю, дівчатки, одні старші аркани. Це каже про те, що людина е, судьбоносна. Дивіться сюди, про що сімка мечів каже? По правосуддю. А, хтось із вас, можливо, закінчив якийсь урок. Ну, я не кажу, що ви один одного зрадили. Хтось когось зрадив, ну, можливо, зради були як у вас, так і у нього, розумієте? І він начебто хоче почати по справедливості, хоче правильного початку. От не просто кайфануть, як перший варіант, а хоче якогось благосного е, по початку. Так, хоче стабільно, дев'ятка пентаклів, ось паж жезлів, буде діяти, дівчатки. І ще давайте карту одну візьму, вам порада.
З любов'ю, будьте строга, але з любов'ю. Карта. Королева кубків, дівчатки. Починайте нові стосунки із любов'ю. Не сидіть в ілюзіях, життя продовжується. Благодарю. Шикарно. Благодарю за підписки, рада бачити нових дівчат, за підписки, за коментарі, за зворотній зв'язок. Це для мене дуже важливо. І нехай кожне послання знайде своє серце.